Актова зала школи «Юний європеєць» переповнена. Батьки прийшли порадіти вмінням своїх дітей, вихованці подивитися на товаришів. Тож всі з нетерпінням очікують початку новорічного свята.
Тут будуть дуже гарні танці, що тут будуть дуже гарні співи та вірші.
Каждая школа, я думаю, должна проводить такие мероприятия, потому что это сближает, и, наверное, каждый маленький со взрослыми начинает общаться.
Вчителі закладу кажуть, до заходу готувалися ретельно, адже прагнули показати справжнє новорічне свято по-європейськи.
Сегодня удивительный день, потому что это небольшой отчет учебному году. И всегда перед Новым годом все коллективы и вся страна отчитывается. И понятно, что наша школа «Юный европеец» тоже дает какой-то отчет. И очень приятно, что на этом празднике присутствует не только наш директор, депутат городского совета, но и частый гость нашей школы Андрей Всеволодович. Он часто бывает на праздниках и помогает, и советует. И это очень здорово.
Юні полтавці розповідали вірші українською та англійською, перевтілювалися в різні ролі у виставах і танцювали. А для почесних гостей Андрія Матковського та депутатам з його команди навіть підготували особливі вітання. Бо вони протягом цього року зробили багато, щоб місто стало комфортнішим для дітлахів та їх батьків.
Школам нужно помогать, окна дальше утеплять, дороги ремонтировать, проложить везде асфальт, ямы бетонировать.
Депутат міської ради та почесний гість новорічного свята по-європейськи Андрій Матковський вважає, такі заклади, як ця школа, вкрай необхідні в місті. Бо тільки тут малеча не тільки згуртовується, займається англійською, а й всебічно розвивається.
В ці дні ми разом з нашими колегами виконуємо доручення, дуже важливе доручення Діда Мороза, і робимо все, щоб напередодні свята великого казкового свята Нового року і Різдва Христового жодна дитина в нашому місті не залишилася без подарунків. Наше завдання як депутатів – підтримувати такі заклади, підтримувати дітей, підтримувати батьків для того, щоб діти вільний час проводили не за комп'ютерами, проводили не там десь з пляшками пива на лавках, а от проводили в таких чудових школах. І тому те, що від нас залежить, ми обов'язково це будемо робити.
Дітлахи задоволені, свої вміння гідно продемонстрували. А подарунки від Андрія Матковського та його команди створили справжній гарний новорічний настрій.